Вітаю, друзі! Смартфони становляться все більше і більше. З одного боку це добре, а з іншого це, наприклад, призводить до незручностей при наборі тексту однією рукою. Це доставляє незручності, тому що треба дотягуватися пальцем до протилежної сторони екрану, це визиває труднощі, а на дуже великих смартфонах це навіть неможливо. Тому приходиться підключати і другу руку при наборі тексту. Але не завжди друга рука вільна, і тому це доставляє дуже багато незручностей. Но вихід з цієї ситуації є, і навіть не потрібно буде встановлювати зайвих програм. Для цього необхідно нажати на клавішу Enter та утримувати її. Потім потрібно вибрати ось це. І як ми бачимо, клавіатура на нашому телефоні стала значно меншою і змістилася до правого краю екрану. Тепер буде набагато краще набирати текст однією правою рукою. Ну а що робити, якщо вам потрібно набирати текст лівою рукою? Для цього потрібно нажати ось сюди. І тепер можливо перемістити клавіатуру у любе місце на вашому екрані, будь то ліворуч, нижче, вище. Поставляємо ось так. І тепер нам значно краще буде набирати текст лівою рукою. Щоб повернути клавіатуру до звичного вигляду, достатньо нажати ось сюди. Ось такий простий спосіб може облегшити вам набирання тексту на клавіатурі однією рукою. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.